И всем привет, ребята, с вами я, Zeka. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт і робити обзор на новорічний мод. Видите, там вже щось новорічне. Так. Що мені зараз? Зараз ми тут. Перед началом відео я хочу вам показати таку ігру, як Zombie Catch. Мені ще дуже вона сподобала. Я її зараз граю. Мені ще трохи грати, може, я її вже скоро пройду. За такого чудіка грати тут. Оце на ньому шляпа є. У мене вона є, її купувати можна. Так, не поняв. Не поняв. Пишеться тако Zombie Catch. Тут така картинка має бути. Такий чудик. О, зомбі, видите? Таких упоротих зомбі. Шукайте зомбі. Полюйте на зомбі з гарпуном. Знаходьте неймовірні обладнання. Правда знаходиться десь там. Мап чудово, цікаво, з чого це зроблено. Ну, цікаво. За цього упоротого дядя. Ну, я поклав цій грі 5 балів. 5 зірочок, бо мені дуже сподобало. Ну, переходимо до відео. Так, ми продовжуємо відео. Так, чекайте. Все добре. Запись іде. Так, ми обзорювати будемо мод. Такий прикольний. Я не встиг підготуватися добре, але. Ойка. Тут такі прикольні. Так, це не до того. Це. Це. Так. Складаємо сюди все. Міняємо місцями, тако, тако, тако. Що ми ще не брали? Ми брали гірлянди, чоловічків, машинку. Ця машина, до речі, є. О, це ялинки я не видів. Так. Я буду на свій. Розумієте, у мене вже був канал на Ютубі, але він стерся через там проблеми. Його удалили, потім мій Gmail стерся, і я не міг його. Розумієте, оце я не беру, треба подивитися. Це не дуже так до мода, бо воно не прорисоване, але байка. Це нам не треба. Так, от м'ячики. Що ще? От ще санки. Ну і шутки.
Ох, починаємо відос. Так, у нас такий боулінговий м'ячик. Ну, я думаю, ну, це сани. Ну, я думаю, що він це сани розуміють, ну, типа лодки. Он непряжний чоловічок, дивочок. Що це санки? Такий баскетбольний м'ячик є у нас. О, ні, не можу покласти верхом, понятно. Санки такі. Крісло, яке можна сісти. Мені подобається. І камін. Стоп, його можна запалити. Просто я як дивився. Я дивився відео, то і там був цей мод. Так, я гірлянди брав. Я ще в кінці відео покажу, як цей мод скачати. Я буду знімати багато що, але не дуже часто, бо мені не буде получатися. Так, ну зачекайте трошки. Блін, чого я таке туге? О! Ух, це файний камін. Ви уявляєте собі зараз. Так, це вже можна викинути, я думаю. А ми кульку не спробували. Ну, я такий тугий. Як ви бачите, трохи у мене якісь проблеми. Косу з'їли, застроїли, там зверху димар поклали. Камін. Так. О, файний камін. Так. Далі в нас така кулька. Ой, чого вона впала? Я трохи переслав. Ну, тут кулька така пуста віддав. Переходимо до других речей. Ця дорога, вона трохи дивна. Я не розумію добре, для чого вона. Але точно не для цих машин. Бо ця дорога дуже мала. Зараз ми побудуємо ну, дорогу. Мені трохи недобре, перше відео. Я не знаю, що то файно ходить. Є така дорога. Машинка точно для неї. Машині можна їхати. Машина доволі швидка. І не дуже така швидка, якраз кататися. Така карамельна паличка. Мені подобається.
Свічка. Так, садник. Видите, чекайте, бо щось не можна саме їхати. Подарунок, який навіть відкривають. Ого. Так, давайте ми щось попробуємо. Ні, получилось. Це ми брали, це ми брали, це ми брали. Зелену машинку ми брали. Це теж дуже прикольно. Колка, блін, кладете носки свої вонючі. Би пахло. Тут такий пряничний домик. Капець, я вже хочу їсти. І гірлянди. Я думаю, що вони будуть корисні, бо мені такі гірлянди. Привіт, чоловічок! Дивіться. Гірлянди тако повішати. Вони трохи того йдуть. Бо їх просто рівно якось покласти. Так, що то я не поняв. Вони що, зірвались? Так. Не поняв. Давайте краще лишимо ту споку. Такий пряничний чоловічок без ноги. Пряничний чоловічок нормальний і без руки. Я не знаю, що я їх убивав, з них нічого не падало, на жаль. І три ёлки. Така перша, проста ёлка. Така ёлка, лише вона ніби присипана снігом. І така ёлка ще проста ёлка, лише без снігу. Ну, я думаю, що цей мод може й комусь буде корисний на YouTube, не знаю. Дивочка, машина така. Гонщик нелегальний. До речі, тут будуть по карті спавнитися такі свічки. Вони не спавняться, вони будуть зразу. Я не знаю, що це за свічки, що вони заміняють, але я думаю, що це все воно щось заміняє або додається. Ну, так. Мені буде трохи неудобно зараз включити паузу, бо вже ніч. Блін! О! Ну, с вами был я, Zeka Al. Всем удачи и всем пока.